Чотири дні наукових відкриттів. У Карпатському університеті 20-та ювілейна міжнародна конференція з фізики і технології тонких плівок та наносистем. Подія зібрала провідних учених з України, Європи, США та інших країн. У програмі понад 170 наукових доповідей та спеціальні заходи для молодих дослідників. Конференція традиційно є престижним майданчиком для обміну досвідом та представлення новітніх досягнень у сфері нанотехнологій.
Конференція стосується дослідників, які займаються матеріалами, створенням нових матеріалів у галузі тонких покриттів. Тобто це можуть бути різні сенсори, різні приймачі випромінювання, різні захисні покриття і наноструктури. Наноструктури ви зараз теж, напевно, знаєте, що вони застосовуються практично у всіх сферах нашого життя. І от люди, які вміють ці речі створювати, які знають їхні властивості, які щось новеньке прогнозують, зараз у нас збираються, хтось приїхав вживу, хтось буде онлайн приєднаний, і завдання конференції, щоб вони між собою обговорили сучасний стан, знайшли точки дотику і обдумали перспективи розвитку.
Серед учасників як студенти, так і провідні науковці. Саме у спілкуванні між різними поколіннями дослідників часто народжуються нові ідеї та наукові відкриття. Петро Смертенко, викладач Київського інституту фізики.
Справа в тому, що наукові результати, які ми отримуємо, їх мають знати. Причому мають знати як і колеги в Україні, так і за кордоном. Конференція з елементами іноземними. Це дуже така потужна конференція. Я люблю цю конференцію, я люблю організаторів, я їх знаю з тих пір ще. От. Ну і особливо це важливо для молоді. От з нами аспіранти приїхали з нашого інституту, вони набувають досвід виступів, досвід спілкування з людьми, ну, як зараз кажуть, досвід комунікації. Ну і це важливо, особливо для молодих учених.
Конференція триватиме 4 дні та поєднає наукові секції та спеціальні заходи. У програмі тренінги для молодих вчених та лекція «Забуті імена в українській науці».
Ми всі з вами дуже добре розуміємо, наскільки важливо для нас сьогодні є не тільки втримання, але знову ж таки докладання зусиль до розвитку природничих наук. Саме російська агресія ще раз засвідчила про те, яке значення для оборони, для безпеки країни мають природничі науки. Ми впродовж цих років докладаємо чималих зусиль для того, щоб зміцнити ці школи.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.